Radio U A Chicago.
Усім привіт! Нас видно, ви на хвилі Radio U A Chicago. І сьогодні до нас традиційно в гості завітав Володимир Пиндус, спортсмен, тренер, ну і, в принципі, сильна людина. Я думаю, ви багато знаєте. Привіт!
Привіт, радий бачити.
Як справи?
Все good, гарна погода.
Це класно. Мав сьогодні якісь тренування, сам тренувався?
Так, я вже сьогодні провів п'ять тренувань і сам потренувався, так.
П'ять? І сам потр... Боже, це...
Так.
як в тебе стають, вистачає сили? Де, де ти їх береш?
Ну, це ж тільки понеділок.
А, це тільки понеділок, всього-навсього п'ять тренувань, боже мій, це тільки беремо розгін.
<laughs>
Дивись, ти кожного разу до нас приходиш і розповідаєш якісь цікаві теми. Ти кожен раз е, зачіпаєш якісь аспекти там тренувань, дієти і багато-багато іншого. Ну і люди дивляться і, відповідно, пишуть коментарі, і не завжди ми маємо можливість там чи час на них відповідати. Інколи люди у записі пишуть коментарі. І, відповідно, ми сьогодні підібрали ряд питань, якраз найпопулярніших, грубо кажучи, серед коментарів під твоїми відео, і хочемо поговорити з тобою, на отримати відповіді на ці питання.
Мені якось страшно.
Страшно, бо ми тобі, бо ми тобі спеціально не показували їх перед тим, знаєш, можливо, така провокація легенька вивести тебе.
<laughs> Ну, давай, давай.
Дивись, перше питання, питання звучить тим, що чи правда, що тренери спеціально не розповідають своїм клієнтам якісь секрети там, по схудненню, по е, отриманні кращої якоїсь фізичної форми, щоб е, довше е, тримати клієнтів біля себе?
Ну, я би не сказав, що це так прям отак, як е, складене питання. Чому? Тому що е, є така приказка, знаєш, всьому свій час.
Угу.
Наприклад, якщо взяти, ну, тематику там тих самих спортивного харчування, бадів і тому подібне, воно, в принципі, в більшості своїй класно працює, воно тобі допоможе наростити там м'язеву масу, відновлюватись і тому подібне. Але коли людина тільки приходить перший місяць, другий, в неї є свої природні запаси, того самого креатину в м'язах, того самого креатинфосфату. Тобто доцільності використовувати якісь супер-мега потужні вітаміни, ті самі БАДи на, само, на самих початках я не бачу змісту. Тобто це, я би сказав, такий більше розвод на гроші. Тому з часом так, коли я бачу, що клієнт там перестає прогресувати, коли йому важко, там якісь бувають ще перипетії в житті, так, у нас всіх не ідеальні умови далеко проживання, так, і в сім'ї бувають проблеми, і на роботі бувають проблеми, і в Україні бувають проблеми, і, в, і з Трампом бувають проблеми, і, відповідно, це все якось відбивається, то й отут я вже готовий допомагати, я вже готовий якісь там е, відкривати якісь секретики, як підвищити дофамін, як покращити настрій, як, е, що поприймати, щоб трошки вийти з такого застою.
Відкривати секретики якісь. Ага, тобто, по факту, ти розповідаєш те, що потрібно в той чи інший момент лю- людині чути, про якісь там секрети, форми тренування і так далі, тому подібне. Відповідно, не варто викидати одразу всю інформацію на людину.
Ну, звичайно, не, нема потреби просто, вона лишня в-, на самому початку роботи.
Добре, йдемо далі. Наступне питання. Ти працюєш з людьми, і багато людей приходять на тренування. Вони, знаєш, мають якісь власні уявлення про тренування, вони мають якісь власні, е, не знаю, е, стереотипи про е, те, що потрібно робити у спортзалі. Скажи, що найцікавіше, чи як би сформулювати, можливо, найдивніше ти чув від е, своїх е, клієнтів, від тих людей, які приходять до тебе на тренування, чи просто в спортзал, про там схуднення, чи на чи відносно набору м'язової маси. Що саме таке, що тебе <laughs> здивувало? Або, ну, не знаю, навіть викликало емоції.
Ти знаєш, ти, ти, таких е, приколів, ну, я наслухався дуже-дуже багато, мені навіть чесно е, важко пригадати, але я скажу так, що, ну, там, з самого початку, там, е, як, як з дев'яностих взяти, там, та, такі стереотипи, що там треба їсти манну кашу, щоб бути сильним.
Угу. А її не треба їсти?
Ну, насправді, це одна з найнекорисніших каш.
<laughs> Ага.
Це досить таки ду-, поганий вид вуглеводів, який дуже тяжко перетравлюється в шлунку, перетворюється на такий клубок слизу. І я би не давав ні дітям, ні сам не споживати в-, іменно манну кашу. Тобто є, зараз є такі добавки, називаються wheat, як борошно, але м, перемелене, і ти так само можеш, воно по такій, по, по такій самій структурі нагадує дуже манну кашу, але воно значно краще, воно не утворює таких, е, грудок і дуже класно засвоюється як повільний, саме як складний вуглевод.
Угу.
Дуже багато спортсменів професійних сидять на от таких, е, кашках.
Угу. А що ще люди могли казати відносно там, ну, схуднення? Якщо буду ходити на тренування в п'ятницю, в повний місяць, то буду ходити щось такого роду були якісь.
Ні, ну було багато таких там, що треба пити, я не знаю, там воду з лимоном і все зійде, там воду з часником, я багато такого наслухався.
<laughs> Я зрозумів.
А ще останнє таке, що мені дуже сподобалось, е, називається процедура кріоліполіз, з замороженням цих жирових клітин, і виявляється, це якимось дивним чином магічним позбавляє тебе від жиру.
Ага, тобто люди собі намагаються.
Тобто ти собі заморозив кусочок, але я не розумію як. От заморозив, але ж жир ще є. То його треба якось зішкребсти чи зрізати.
Ну, не знаю, може він розтане, Бог його знає.
<laughs> Як роса на сонці.
<laughs> Та, напевно.
Йдемо далі. Наступне питання. От ти спортсмен, от все твоє життя за спорт, а спорт, він включає в себе і якісь змагальні елементи, тобто там, скажімо, ті ж самі там перемоги, бажання успіху. Ну от ти як тренер, чи були в твоїй кар'єрі якісь, ну я навіть не хочу казати там невдачі, ну скажімо, люди, яких ти, не знаю, не зміг вмотивувати, або, ну не знаю, ви працювали, наче робили все як має бути, але не було якогось результату. Були якісь такі моменти?
Є, завжди такі клієнти є у всіх, причому це не тільки в мене. Розумієш, тут тяжко дуже е- людину переконати змінити свій стиль життя і, і зрозуміти, дати їй розуміння, що тренування – це лише двадцять відсотків успіху. Тобто людина, як приходить на тренування, вона думає, все, я їв три рази в день, набирав вагу, зараз буду тренуватися, буду худнути. І вона не розуміє, в принципі, що вона умовно переїдає п'ятсот кілокалорій кожного дня, а в залі два рази в тиждень спалює по двісті п'ятдесят. Розумієш? Тобто в сумі за <laughs> тиждень тренувань він ще набирає більше, ніж за звичайних обставин.
Але такий, та я ж ходжу в спортзал.
Ну я ж ходжу в спортзал, розумієш? Ну, типу, як це? Ну, що це? Що ти, ти тут робиш? Типу, ну, тобто, люди деколи не розуміють, що це комплексний підхід має бути, розумієш? І я не виключаю там декого проблеми там зі шлунком, декого проблеми з харчовими алергіями. Мікробіом дуже популярна тема зараз, тобто синдром подразненого кишківника, проблеми з е, мікрофлорою кишківника, саме з бактеріями, так? Тобто як вони, ну, ні, ні для кого не секрет, що в, від мікробів і формується наш імунітет, велика частина е, нашого фактично обміну речовин і тому подібне.
Угу.
І я навіть дивився такі цікаві дослідження, що вчені пересаджували мікробіом з мишей, які е, мали надлишкову вагу, звичайним мишам, не змінюючи раціон харчування, і звичайні миші набирали вагу.
Угу.
Тобто навіть таке є. Але знову ж таки я хочу вернутися до самих, до самих першоджерел. Це при умові, що миші харчуються. Тобто, якщо ти їш, так, в якійсь мірі можна більше-менше засвоїти їжу. Це залежить від того, ну, знову ж таки, який в кого обмін речовин. Але в результаті, в загальному, енергія не береться ні звідки і не тратиться нікуди. Тобто вона мусить, наш організм – це пічка, якщо ти закинув забагато дров, відповідно пічка горі, горить, горітиме довше і дрова лишаться.
Угу.
Закинув замало дров, згорить все, не дасть розогрітися.
Згорить все і не дасть результату.
Так само по такому самому принципу, це можна, напевно, більш коректно порівняти з автомобілем. Та? Ти заправив п'ятдесят літрів, тобі треба проїхати п'ятдесят літрів. Але якщо ти заправив п'ятдесят літрів, а проїхав тридцять, ну, ну машина набрала ваги. двадцять галонів в тебе лишилось. Розумієш, отак десь.
Круто. Йдемо далі. Дивись, ти неодноразово під час наших розмов згадуєш про різні біодобавки, про якісь такі, ну, скажімо, вітамінні комплекси. Проте є ж люди, які використовують значно сильнішу хімію у своїх тренуваннях, там, не знаю, якусь фармакологію чи ще щось. Як ти ставишся до, ну, спортсменів, які використовують, не знаю, дуже прям потужну таку фарму у своїх тренуваннях, і чи багато спортсменів, в принципі, використовують якісь такі речовини, які, ну, прям дуже такі важкі?
Е, зайдемо здалеку.
Давай.
Е, наша індустрія фітнесу, спорту, професійного спорту, вона постійно росте. Людям постійно треба більше. Так, в тебе рука там, умовно, сорок сантиметрів, мені мало, мені треба сорок п'ять. Потім мені мало, мені треба п'ятдесят. Блін, п'ятдесят класно, але я хочу шістдесят. Тобто отак воно відбувається. Так само можна прирівняти, там, я не знаю, до стрибків в висоту, так само до там, важкої атлетики і тому подібне. Професійний спорт на даному етапі еволюції людської неможливий без використання допінгу. Просто він фізично неможливий. І так, є окремі талановиті люди, які здатні дуже класно там піднімати, бігати, рости в силу своїх генетичних особливостей. Але вище, ну з того, що я особисто за двадцять п'ять років практики бачив, вище майстра спорту України ніхто ніколи з мого кола оточення не піднімав, не застосовуючи якихось е- стероїдних препаратів. Тобто, ну, це як невід'ємна частина. Просто питання в тому, чи тебе зловили, чи не зловили на допінг-контролі, і все.
Ага, он воно що. Тобто, е, практично більшість спортсменів, які показують, мені здається, якісь надлюдські результати, щось там хімічили.
Всі, всі. Ну, дивись, я тобі наведу статистику навіть по спортзалах, допустимо, тут приблизно. Кожен четвертий, десь п'ятий відвідувач тренажерного залу в Америці, якщо говорити іменно про хлопців, особливо молодих, е, пробували або планують попробувати вживання стероїдів. Проблема не в цьому, я хочу зазначити, проблема не в вживанні стероїдів, проблема в тому, як їх вживати.
Ага.
Я завжди це прирівнюю десь до мавпи з гранатою. Тобто, якщо дати мавпі гранату, це небезпечно, так, і для мавпи, і для оточуючих мавпу. Якщо дати гранату військовому, це класна штука і для нього, і для його побратимів, так? Десь так само і тут воно працює. Тобто, якщо дати в правильні руки, під правильним наглядом, під е, повним контролем всіх аналізів, густини крові особливо, бо це, ну, найбільша проблема, та, яка виникає найчастіше в спортсменів, що стосується силових видів спорту, це густина крові. Кров густішає, від того, що кров густішає, серцю важче перекачувати, і, відповідно, люди досить в молодому віці, там тридцять п'ять років, помирають просто під час виступів, особливо по бодібілдингу. Тому то це, тобто треба розуміти, де є межа якогось здорового глузду, і треба розуміти, що все, що ти робиш, ти повинен робити, якщо ти вже оприділив, що ти хочеш це робити, то треба підходити з розумом.
То треба з розумом.
Та як до будь-чого, в принципі, так? Тобто я нікого не агітую, але я просто доношу інформацію. Якщо, якщо ви, якщо ви все...
Навпаки, кажеш, що люди будь розумні.
Та, то просто, ну, от в мене є багато там хлопців, які тінейджерів, які ходять в спортзал і кажуть, там, от я там попробував, в мене класно, там все росту, все ростуть, показники ростуть, біцепс росте. Я кажу, окей, а коли ти останній раз кров здавав? А він каже, а що треба? Ну, тобто люди не розуміють, вони думають, що десь в інтернеті начитався от таких розумників в лапках, і він купив собі там баночку тестостерона там за, умовно, там за сто доларів, так, і він думає, що на цьому витрати закінчились. Але насправді це тільки там десь двадцять-тридцять відсотків тих витрат, які ти би мав потратити для того, щоб правильно підійти з головою. Тому що треба до того здати кров, треба після того здати кров на гормони, треба провести так зване Пе Ка Те, післякурсову терапію. Тобто, якщо хлопець хоче відновити свої тестикули, грубо говорячи, розмір яєчок, от, і в майбутньому стати батьком повноцінним, то, відповідно, це, до цього треба підходити з головою.
Тобто, дійсно, це спорт, це така річ, особливо професійний спорт, до якої потрібно підходити з розумом.
В шахах є стероїди.
В шахах?
Є стероїди. Спеціальний цілий рід препаратів називається ноотропи, які допомагають думати, працювати, запам'ятовувати.
Фантастика, фантастика. То ті ситуації, де там, скажімо, Мудрик в футболі впійманий на допінгу, тобто це він попався.
Я тебе прошу, якби він один.
<laughs> Дякую тобі. У нас питань ще є насправді дуже багато, тому я думаю, такого роду рубрику ми ще продовжимо. Особливо нехай ще люди пишуть, тому пишіть нам обов'язково коментарі. Навіть провокативні питання будемо задавати їх Володимиру в плані спорту, в плані якраз розвитку фізичного, в плані багато чого. Ви бачите, сьогодні навіть зачепили таку цікаву тему, як різноманітні фармакологію в спорті. Дякую тобі дуже. Дякую, що знайшов час.
Дуже дякую за запрошення. До наступної зустрічі.
До наступної зустрічі.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.